Ютуб-канал Букзілла представляє книгу «Тонке мистецтво пофігізму. Парадоксальний спосіб жити щасливо». Автор Марк Менсон. Не намагайтесь, сучасне суспільство зациклене на позитиві, культивується ідея нескінченного самовдосконалення та досягнення успіху. Нам вселяють, що потрібно бути якомога сексуальніше, багатшим, розумнішим і популярнішим. Негативні почуття, такі як тривога, вина та страх, тепер вважаються чимось ненормальним. Такий підхід призводить до розвитку комплексу неповноцінності, збільшення кількості депресій та тривожних розладів. Щоб позбавитися постійного занепокоєння та самобичування, треба усвідомити парадоксальну істину. Постійно бажати позитиву – це негативний досвід, а приймати негатив – це позитивний досвід. Чим більше ми чогось хочемо, тим більше переживаємо від відсутності цього. Чим багатшим хочемо бути, тим більше бідними та нещасними почуваємося. Чим відчайдушніше бажаємо стати привабливими, тим більше огидними собі здається. Неможливо досягти щастя, якщо постійно йти до нього. Не варто навіть пробувати. Потрібно вміти начхати на свої хотілки та свій біль. Але треба навчитися робити це правильно. Головна тонкість у тому, щоб відокремити важливе від другорядного. Начхати не означає стати байдужим. Це означає усвідомлено вибрати те, що справді варте переживань і страждань. Щастя – це проблема. Труднощі у житті будуть завжди. Вони ніколи не вичерпуються, лише переходять на новий рівень. Страждання – необхідна частина життя, завдяки якому ми розвиваємося. Поява фізичного та психологічного болю однаково сигналізує нашому організму, що десь було порушено рівновагу і необхідно зробити якісь дії. Таким чином, біль вчить нас не повторювати помилок, біль змушує бачити. Щоб бути щасливим, важливо не уникати проблем або переконувати себе, що їх немає, а знайти ті проблеми, які вам сподобаються. Людина не може бути щасливою, якщо намагається втекти від реальності за допомогою алкоголю, гострих відчуттів або накачуючи себе позитивними установками перед дзеркалом. Все це дає хіба що тимчасове полегшення. Якщо вважати свої проблеми в принципі нерозв'язними або звинувачувати в них інших, на якийсь час можна відчути себе краще. Але закінчиться це розпачом та почуттям безпорадності. Емоції, як і біль, є біологічними сигналами. До них треба прислухатися, але не варто їх переоцінювати, дозволяти їм вести вас життям. Голими емоціями живуть лише собаки та трирічні діти. Емоції недовговічні та швидко змінюються. Те, що сьогодні приносить задоволення, завтра стане причиною важких переживань. На роботі мрії неминучий стрес, а у відносинах із коханою людиною – конфлікти.
Досягти щастя раз і назавжди неможливо. Замість мріяти про постійне задоволення, запитайте себе, який біль я вибираю? Заради чого я готовий боротися? Якщо ви хочете солідну посаду та високий дохід, чи готові заради цього працювати цілодобово та догоджати начальству? Якщо хочете глибоких близьких відносин, чи готові проходити через складні розмови, зачеплені почуття та ризик залишитися з розбитим серцем? Треба любити процес, а чи не результат, бажати боротьби, а чи не нагороди. Тоді проблеми самі по собі сприйматимуться позитивніше. Ви не унікальні. Сьогоднішня мода на високу самооцінку грає з людьми злий жарт. Необхідність постійно відчувати свою пишність може стати залежністю на кшталт наркотичної. Людина з винятково високою і позитивною думкою про себе стає егоцентричною. Будь-яку подію свого життя він схильний розглядати чи як підтвердження своєї величі, чи як загрозу йому. У результаті його зв'язок із дійсністю порушується. Той, хто насправді поважає себе, здатний усвідомлювати свої недоліки і працювати над ними, виправляти їх. Але, зрозуміло, зайве самокритичне уявлення про себе як про неповноцінне і нещасне теж є прояв егоцентризму. І коли людина вважає себе найпрекраснішою, і коли останнім виродком, і в тому, і в іншому випадку вона чекає на якесь особливе ставлення до себе. Істина ж у тому, що ніхто з нас не є унікальним. Майже все, що ми робимо, ми робимо середньо, навіть якщо в чомусь досягли справжньої майстерності. Багато успішних бізнесменів не в змозі створити міцну сім'ю, чимала частина відомих спортсменів тупи, а різного роду знаменитості не більше знають про життя, ніж їхні шанувальники. Інформація про протилежні полюси людського досвіду краще продається, тому всі медіа переповнені нею. Так складається враження, що винятковість і є нормою. Ми віримо в це і вважаємо, що теж маємо бути видатними. А якщо не виходить, значить, з нами щось не так. Подібна думка дуже шкідлива. Дотримуючись її, ми визнаємо життя більшості людей, включаючи своє власне безглузде і марне. І ось який момент ми при цьому втрачаємо. Тим людям, які справді змогли досягти великих успіхів у чомусь, допомогла зовсім не віра у свою винятковість. Вони просувалися вперед, тому що на кожному етапі бачили, що і чому у них поки що виходить не дуже добре. Свої результати вони оцінювали як посередні та розуміли, що їм є куди зростати. Віра у власну велич – це своєрідний фастфуд для душі, порожні калорії, а усвідомлення свого скромного місця і не такої вже значної ролі у цьому світі – здорова їжа. Спочатку вона здається несмачною, але коли ви її приймете і переварите, відчуєте приплив сил. Вам більше не потрібно щось зображати і доводити, а енергію, що звільнилася, можна направити на справді важливі завдання. Ціна страждання.
Процес самопізнання схожий на чищення цибулини. Перший шар – це розуміння того, що ми відчуваємо. Через особливості виховання і заборони висловлення недоречних емоцій вже цьому рівні в багатьох виникають труднощі, сліпі плями. Другий шар відкриє відповідь на запитання, чому ми це відчуваємо. Треба зрозуміти джерело емоцій та з'ясувати, що ми вважаємо успіхом, а що невдачею. Наприклад, ви відчуваєте злість, тому що не досягли чогось, або відчуваєте апатію, бо оцінили себе як нікчемне. Найглибший шар містить наші особисті цінності. Тут можна зрозуміти, чому ми вважаємо щось успіхом чи невдачею, за яким критерієм оцінюємо себе та інших людей. Зрештою, всі наші думки і почуття визначаються саме тим, яких цінностей ми дотримуємося. Змінити свій підхід до проблеми можна, якщо їх переглянути. Потрібно відмовитися від тих цінностей, які створюють проблеми, що не вирішуються. Не можна, наприклад, засновувати своє життя на прагненні постійного задоволення, матеріального успіху, потреби завжди бути правим і постійно зберігати позитивний настрій. Правильні цінності відповідають трьом критеріям. Вони реалістичні, соціально корисні та підкоряються вашому контролю. Приклад такої цінності – чесність. Свою чесність ви контролюєте самі, вона конструктивна суспільству і відбиває реальність. А така цінність, як популярність, шкідлива. Ви не можете контролювати те, як сприймають вас інші люди. Ви ризикуєте заплутатися в ілюзіях, оцінюючи їхню симпатію до вас, а суспільство нічого корисного від вашої слави не набуде. Існує п'ять найкорисніших цінностей. Вони парадоксальні і, на перший погляд, здаються негативними. Однак їх прийняття здатне змінити життя на краще. Далі буде розкрито кожну з них. Ми завжди обираємо. Відповідальність за все, що з нами відбувається, завжди лежить на нас. Якщо якась подія нам не підконтрольна, ми все одно вибираємо, як її інтерпретувати і який давати відгук. Навіть відмова від реакції – це також реакція. Таким чином, нам завжди належить активна роль абсолютно у всіх життєвих ситуаціях. Слід відрізняти відповідальність від вини за проблему. Іноді це майже одне й те саме. Наприклад, за порушення закону. Але найчастіше виникають ситуації, в яких немає нашої вини, але відповідальність за розвиток подій лежить на нас. Якщо вам під двері підкинули дитину, ви зовсім не винні в тому, що вона виявилася нікому не потрібна, але ви відповідальні за її майбутнє. Ця глибинна істина справедлива навіть тяжких втрат, випадків насильства чи генетичних захворювань. Деяким людям випадає більше болю у житті, ніж іншим. Але те, як вони впораються з наслідками своїх трагедій, залежатиме лише від них.
У суспільстві модно бути жертвою. Кожен почувається у чомусь пригнобленим. У соціальних мережах розповідь про утиски та приниження викликає більший резонанс, і це комерційно вигідно. Люди підсідають на почуття образи, як на наркотик. Проте перекладання відповідальності здатне принести лише тимчасове полегшення. А піднятий через нісенітницю шум відволікає від реальних проблем та справжніх жертв. Ви у всьому неправі. Не можна досягти повної досконалості чи пізнати абсолютну істину. У процесі особистісного зростання ми просто переходимо від неправильного до менш неправильного. Цей шлях нескінчений. Ми приречені на помилки, оскільки мозок недосконалий. Він орієнтується у тому, що відбувається шляхом створення асоціативних зв'язків між різними подіями. Іноді у своїй відбувається спотворення дійсності. Наприклад, якщо після натискання кнопки світиться світло, ми вирішимо, що це сталося завдяки нашим діям. Насправді, такого зв'язку може і не бути. Створивши якийсь сенс, мозок тримається за нього, оскільки його руйнація загрожує втратою ідентичності. Самотня жінка, яка мріє про кохання, може уникати побачень. Їй легше перебувати у хворобливій впевненості в тому, що вона дурненька, ніж зіткнутися з чимось, що може похитнути її усталену думку про себе. Мозок завжди інтерпретує те, що відбувається упереджено, тому що в ньому будь-яка інформація співвідноситься з вже існуючими цінностями та висновками. Якщо з кимось у нас прекрасні стосунки, спогади про цю людину будуть позитивними. Але якщо станеться сварка, ті ж події зі спільного минулого забарвляться зовсім інші тони. Зайва впевненість шкідлива. Люди, надто впевнені у собі, у правильності своїх цінностей, часто роблять жахливі вчинки. Расисти, релігійні фанатики, домашні тирани – всі вони переконані у своїй правоті. Вона дає їм почуття переваги та дозволяє виправдовувати насильство. Сумнів і відкритість незнання, навпаки, корисні. З допомогою ми можемо позбутися стереотипів і упередженості як стосовно іншим, а й собі. Важливо навчитися сумніватися у своїх переконаннях. Для цього треба ставити собі запитання, що якщо я помиляюся, що означала б моя неправота? Визнання моєї неправоти сприятиме зменшенню або збільшенню проблем інших людей? Невдача – шлях вперед. Успіх неможливий без поразок. Якщо хтось більше за вас досяг успіху в якійсь справі, значить він пережив і більше провалів. Отже, уникати їх і боятися не слід. Ми можемо бути по-справжньому успішними лише в тому, в чому захочемо терпіти і невдачу. Страх неуспіху багато в чому спричинений неправильними цінностями. Вони мають бути орієнтовані на процес, а не на результат. Для Пікассо основними цінностями були творчість та самовираження, тому він отримував задоволення навіть від малювання на серветках у кафе.
Якби для нього були важливішими популярність і гроші, він неминуче зупинився б у розвитку та загруз у тривогах. Іноді переосмислити цінності людина може лише після того, як пройде важкі випробування та переживе екзистенційну кризу. Щоб стати щасливим, самостійним і стійким, потрібно вчитися терпіти емоційний біль, так само, як ми терпимо фізичний, коли качаємо м'язи. При втраті мотивації необхідно починати робити що-небудь. Не треба чекати натхнення, воно нагорода, а не умова. Азарт з'явиться у процесі діяльності як реакція її результат. Цей принцип допомагає подолати прокрастинацію та втрату сенсу життя. Вміння сказати «ні». Популярна ідея постійно говорити про життя «так», з усім погоджуватися і відкриватися будь-яким можливостям неспроможна. Коли ми обираємо якусь цінність, ми маємо відкинути альтернативні. Якщо вам дорогий ваш шлюб, ви не влаштовуватимете оргії. Якщо вам дорогі друзі, ви не станете пліткувати про них. Здатність сказати «ні» необхідна здорових відносин. Від хворих їх відрізняє те, наскільки кожен із партнерів готовий брати на себе відповідальність, і те, наскільки він готовий відкидати і відкинути. Люди з поганими кордонами часто опиняються у токсичних стосунках. Вони або беруть на себе відповідальність за чужі проблеми та емоції, або чекають, що інший буде відповідальним за їхні власні. Це створює ґрунт для маніпуляцій та заважає повному прийняттю один одного. Іноді треба запитати себе, якщо я не виконаю прохання, чи зміняться наші стосунки, або якщо партнер мені відмовить, як це вплине на нас. Коли ціною відмови є скандал та образи, такі стосунки є небезкорисними. Вони кожен шукає поверхневих вигод. Для добрих відносин потрібні міцні межі. З ними люди не вирішують проблеми партнера, а допомагають йому зростати. Вони розуміють, що неможливо в усьому влаштовувати один одного і завжди задовольняти. Тому не мають страху перед образами та суперечками. Без довіри все втрачає сенс, а воно можливе лише в тих відносинах, у яких не уникають конфліктів. По-справжньому близькі люди готові відкрито та чесно обговорювати свої розбіжності. Якщо довіра втрачена, наприклад, у разі зради, відновити її можна лише за дотримання двох умов. Перше. Винуватець має усвідомити цінності, якими керувався, та зізнатися у них. Друге, він повинен виправитися і робити справи, які б доводили це. Деякі важливі речі можна відкрити собі за допомогою глибини досвіду, а чи не його широти. Наприклад, працюючи над своєю майстерністю півжиття або десятиліттями перебуваючи у стосунках з однією людиною. У молодості розширювати досвід корисно, щоб знайти своє. Але пізніше вірність вибору дає звільнення від усього неважливого і допомагає зосередитись на тому, що дійсно здатне зробити нас щасливими. А потім ви помрете. Наші цінності багато в чому зумовлені бажанням зробити своє «я» безсмертним. Ми прагнемо увічнити себе через створені твори, залишити слід в історії, продовжитись у дітях та онуках.
Питання про те, що ти залишиш після себе, найголовніше в житті. По суті, смерть – єдине, що справді гарантовано нам. Змиритися з нею можна, тільки усвідомивши свою причетність до чогось більшого. Турбота про те, що більше за тебе, віра в те, що ти робиш щось важливе для інших – це джерело справжнього щастя. Доторкнутися до нього заважає егоцентризм, зацикленість на собі та своїй особистій величі. Отже, ми будемо щасливі чи ні, безпосередньо залежить від того, які життєві цінності взяті нами за основу. Прийняття корисних цінностей вимагає глибокої роботи над собою та готовності поглянути в обличчя проблемам. Головними мають стати відповідальність, визнання власного невігластва, готовність зазнавати невдач, вміння говорити «ні», ухвалення своєї смертності. Основними перешкодами на шляху до щастя є егоїзм та прагнення проживати лише позитивний досвід. Парадоксальним чином, відкритість негативним сторонам життя здатна розкрити наш потенціал і позбавити тривоги та занепокоєння. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.